Ми знаходимося в навчально-практичному центрі сучасних слюсарних технологій професійно-технічного училища номер двадцять шість. Тема майстер-класу – ремонт стартера легкового автомобіля. Стартер слугує для пуску двигуна, становить чотириполюсний електродвигун постійного струму з змішаним умиканням обмоток збудження. Стартер складається з електродвигуна постійного струму, електромагнітного тягового реле та обгінної муфти. Іноді в нього вмонтовують додатковий редуктор. При діагностуванні пускової системи виявили несправності. Будемо проводити ремонт. Практичні роботи по ремонту буде проводити здобувач освіти Пилипенко Роман. Роботу проводимо, дотримуючись правил техніки безпеки. Починаємо з підготовки робочого місця.
Для того, щоб зняти стартер, беремо головку на чотирнадцять і відкручуємо кріплення стартера. Після зняття стартер потрібно очистити від пилу та бруду.
Провели діагностування на стенду, виявили несправність, а саме зношення щиток. Проводимо розбирання стартеру.
Від'єднуємо клему, що йде від втягуючого реле. Знімаємо задню кришку стартера. Знімаємо щіткотримач та перевіряємо зношення щіток.
Зношені щітки зменшують зусилля притискання щіток до колектора. Недостатній контакт може посилити іскріння. Електрична ерозія буде розвиватися інтенсивніше. Крім цього, металографітний пил, що утворюється через знос щіток, викликає замикання щіток на корпус. Стартер перестає працювати.
Приймаємо рішення замінити на нові. Для зручного встановлення щіткотримача щітками на ротор стартера використовуємо направляюче кільце. Проводимо збирання стартера в зворотньому порядку. Після закінчення робіт прибираємо робоче місце.
Ремонт стартера виконано. Ми готові до співпраці і будемо раді бачити вас в навчально-практичному центрі сучасних слюсарних технологій професійно-технічного училища номер двадцять шість.